Народна депутатка України Мар'яна Безугла запропонувала платити двісті тисяч гривень щомісяця за бронь від мобілізації. Що про це думають українці та хто повинен воювати? Всі чи лише ті, у кого немає таких коштів?
Ну, в принципі, мені ідея подобається. Це як такий спосіб е, одночасно поповнити мобілізаційні ресурси і поповнити казну країни. Тому я, в принципі, скоріше за таке, таку пропозицію.
Ну, у вас двісті тисяч гривень в місяць буде?
Я думаю, що можна знайти. Справа мотивації, розумієте, наскільки ти мотивований воювати або заробляти гроші. Це вже залежить від тебе. Я вважаю, що це створює такий якби вибір.
Не всі можуть це дозволити. Тобто це знову буде, що воюють бідні, а багаті будуть відкуплятися. Тобто це офіційно буде, ну як сказати, на лапу офіційно, як в нас зараз корупція. <laughs> Тільки офіційно. Так як я сама військовозобов'язана, тому я вважаю, що офіційно всі повинні воювати незалежно від статусу.
Ну, двісті тисяч гривень. Ви сказали, що ви військово зобов'язана.
Нема двісті тисяч гривень. І я не думаю, що моє підприємство, на яке я працюю, тому буде хоч платити, тому що так як я працюю на підприємстві, яке виробляє ліки, а військовозобов'язаних там чоловіків і жінок є, це буде дуже туговато.
Если у него такая ситуация возникла, то лучше идти просто во- записаться, идти добровольцем и воевать, и отстаивать свои интересы.
Це двісті тисяч гривень в місяць. Багато, небагато?
Це багато.
Це несправедливо, це так м'яко кажучи. Так що нема про що балакати, це дуже погане рішення.
Ну, можливо, там п'ятдесят тисяч хоча б в місяць, чи скільки?
Та зовсім не треба про це балакати, зовсім. Це не так рішається, це зовсім інша стратегія повинна бути.
Гроші до обов'язку воювати не має відношення.
Ну, таке бронювання на певний час, це навіть і для структур певних може діяти, ну, як вона написала у себе в Фейсбуці.
Неправильно. І немає рівності. Соціальної рівності. То неправильно. Воювати мають люди здорові, е- мотивовані.
Треба просто піднімати хлопців, щоб захищали. І ніяких відкуплень, ніяких хабарів і ніяких, тому що будемо ще довго ми так на цьому стояти.
А ось дивіться, двісті тисяч гривень в місяць, це ж е, така навіть не середня заробітна плата, це такий топ-менеджмент.
Не знаю, в кого є двісті тисяч кожного місяця заплатити. Це знову ж попадають ті, хто виїхав за кордон. Ну, мажори, скажімо.
А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.